Він завжди був на передовій допомоги людям, а після повномасштабного вторгнення зі зброєю в руках боронив рідну землю. Так про Михайла Левківа на своїй сторінці у Фейсбук написав Сергій Надал. Повідомлення про смерть з'явилося на сторінці голови три дні тому, а сьогодні, шістнадцятого грудня, тіло військового привезли у рідний Тернопіль, аби з ним могли попрощатися рідні, друзі, колеги по роботі та побратими.
Михайло завжди був відповідальний людиною, військовослужбовцем, на якого можна було покладатися. Він завжди виконував поставлені на нього завдання і обов'язки.
До повномасштабного вторгнення Михайло Левків працював в управлінні соціальної політики Тернопільської міської ради. Контракт зі Збройними силами уклав двадцять п'ятого лютого цього року. Пішов захищати Україну, попри те, що мав проблеми зі здоров'ям. Служив Михайло у першому взводі окремої роти контрдиверсійної боротьби сто п'ятої окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України. Загинув на Харківщині під час танкового обстрілу.
З ним було приємно служити, ми завжди будемо про нього пам'ятати. Ну і до перемоги.
Михайлові тепер назавжди тридцять сім. Дружина залишилася без чоловіка, а двоє дітей без батька. Про таких, як Михайло, кажуть, що любов до України у нього була закладена на генетичному рівні. Його батько Богдан Левків був одним із лідерів боротьби за незалежність у вісімдесятих, початку дев'яностих, а з дві тисячі другого до дві тисячі шостого року міським головою Тернополя. Екс-очільник міста помер у листопаді минулого року, а цього року війна забрала його сина. Співчуваємо рідним та близьким загиблого, вічна пам'ять герою.